Хто рано встає, тому Бог дає. Погнали на барахолку разом зі мною. А можете показати?
Є тріщинка на голові. Тобто вона під реставрацію.
А, да?
Старенька річ.
А дайте ще я клеймо гляну. Ага, полони. Угу. Це з серії купальниця, так?
Тому, на жаль. Так це вона і є. Є ел пе зешна, а це наша українська.
Ага. Ага, цікаво. Клас. За...
Старенька.
Ага. За скільки ви продаєте її?
В такому виді триста п'ятдесят.
Ну да, може хтось.
Ну, для реставратора там нема чого робити.
Ну да.
Головне, що все на місці.
Так, так. Цікаво, клас. Угу. Це Львів, мабуть, да?
А?
Львів?
Да, це старий Львів. Оце всі, вони в необичному цвіті.
Це класна, блакитна така, бірюза.
Оця дуже прикольна, вона обично жовта йде, бачите, це світленька.
А, ага, ну мені ця подобається. А ця скільки?
дев'ятсот.
Шикарно.
Привет, дорогой.
Угу. Угу.
Пока ноль, все, все как было.
Все, дякую.
Будем надеяться.
Да, золото на місці.
М?
Трошки. Золото на місці, тут трошки воно.
Да, все на місці, все. Все в порядку.
Полтава.
Може, пилю трохи припадає.
Чашки гіганти. Ну да, її помити з содою буде все гаразд.
Да, вона ще ідеальні вони.
Ну, ці, ця мені подобається, довбиш. Отак. Ще сліди часу більше. От маленькі. З ландишем, да, гравіровка? Теж прикольно.
Все по двадцять гривень.
Да.
Залишки. Ні, оці, кстати, шість штук, вони абсолютно нові, навіть в упаковці.
А я дивлюсь, я таке не бачила ще.
Да, навіть в упаковці. Абсолютно, дивіться.
М, Боже, приємні.
Ну, ландиш, е, це ж іде ручна гравіровочка.
Угу.
По двадцять.
А хто це їх робив там?
Привіт, Оля. А?
А хто їх робив? Чи є там які це роки зовсім?
Країна.
По двадцять гривень. Такі симпатичні.
Є эти, да.
Що там написано?
Значить, ценнички.
Мені подобається.
Просто їх не було нікуди виставляти.
О.
Товара повно. Хто тут у нас? Не знаю. Я думаю, Україна. У нас в сім'ї теж такі колись були, я пам'ятаю. Абсолютно нові, оце в упаковці. сто двадцять гривень шість штук.
М. Шикарно.
Такі вони повсякденні.
Угу. Це також двадцять з мельхіором. А цей набір з золотом.
Півтори.
Такий по-багатому.
Це богемія вісімдесятих.
Класнючий, класнючий.
Все в золоті.
Це ідеал.
Да. У мене колись, оце перший раз такий. Раніше були такі набори кувшин і стакани. От не один раз.
М.
А от іменно з рюмочками, вони просто.
Вони шикарні, м, ніжні.
Да.
Воно і ніжно, і так багато зроблено, але не наляпісто.
Ні. Тут і золото, і гравіровочка йде ручна.
На подарунок комусь, да.
Вони дуже гарні.
У вас все тут гарно.
Оці гарні, це вінтаж. Це він вісімсот. Це вінтажні, це більш сучасні, але теж вони шикарні.
А, тут їх. А, це і трошки інші.
Це шість, це більш сучасні, а це вісімдесяті.
Ага. Ага.
Винний, винний лікер.
Клас, ізящні.
Лікер чи водка? Отаке.
Угу. Ну, це закупив все і в одному стилі.
вісімсот, да. Кстати, в мене ще такі будуть і шампанки. Ще будуть і шампанки. Я просто не можу їх все виставляти.
Угу.
Отакий набор дві з половиною, вісімсот, вісімсот, шістсот. А ви, ви для Ютуба, правильно?
Гарнюня. М? Да, да, да.
Фоткаєте для Ютуба, дивіться. Статуетки по дві з половиною, це Іспанія.
Це лядро, ні?
Лядро.
Угу.
І от така штука є дуже-дуже рідка, богемія хрусталь. Це із тих ще радянських. Це іде для риби.
Угу.
Для риби це фарширована риба. Вона конкретно йде.
тисяча п'ятсот, да, клас.
Дуже цікава, да, річ. Отакі. Сьогодні будуть дешевше.
Угу.
Це півтори, а це може бути тисяча. Щас поставимо.
Угу.
Смальта, це розпис смальти, оця ліпка. Сервіс дві тисячі. Довбиш. Червоне клеймо, це п'ятдесятий, п'ятдесятий, шістдесятий год.
Так, так. І ці по формі теж рюшечками.
По клейму старих, да, не користований. В новому стані.
І ця ваза ще цікава, ще українська така.
Це, да, дуже гарно.
Угу.
Ну, цю вазу я можу за дев'ятсот п'ятдесят гривень продати. Вже її затягали.
Я на сусідню дивлюсь.
Цю, да, чотириста, єдина, вона Україна, єдине, одне єдине, що там клейма, там якісь просто видавлені цифри, клейма немає.
Ага, на сусідню. Вона етнічна така. М, В тісті? М.
Да, да.
Ну, це також.
Да, вона дуже, вона об'ємна, вона така, із старих, із старих.
Я таку не бачила, чесно. Да, угу.
Тож видно її.
Угу. Дуже гарний прилавок вам, гарного дня вам.
Ви не приходьте, рекламуйте.
Да, дякую, пока.
А до речі, я і не помітила таку красу.
Не відпущу, ви що?
Боже! Це моя слабкість, золото та кобальт. Ще й букет мейсенський такий.
З Мейсенський букет.
Угу.
Тисячу гривень.
Угу. Боже. Ну да.
Чехословакія, Богемія.
Красота.
Дві однакові. Е, такі по триста п'ятдесят. Це у нас е, Англія. Це Англія.
Угу. Ну да, серія ці диліжанси.
Да. Угу.
триста п'ятдесят, да.
триста п'ятдесят. Тут три, тут дві у мене залишилося все.
Угу.
А ще от е, ці червоні бокали. Е, я сьогодні їх за тисячу двісті віддам. двісті гривень бокал.
На ще.
Це у нас Стрий. Стрий, Львівська область, Стрий.
Угу.
тисяча двісті набор, двісті гривень бокал. Скажімо.
Теж шикарно.
Угу. Все, дякую.
Да, до побачення, дякую.
Як вас звати?
Вікторія, а вас?
Вікторія. Приходьте, Таня, Тетяна, е, приходьте, рекламуйте.
Угу, теж приємно. Да, да. Дякую. Продовжуємо нашу подорож по барахолці. Що тут у нас така пласка тарілка велика, зроблена в Г Д Р, букетик мейсеновський ніжний, позолота. Коштує сто вісімдесят гривень. Я трошки необережно тут підсвічник завалила. Стара Баранівка. Так, покажемо це. Це не може не привернути увагу. Коростень, клеймо відповідає шістдесят дев'яносто роки, рельєф, трояндочки, Баранівка, другий сорт. Цікаво. Кого я бачу? Клеймо Дружківка, це Донецька область. Це буде Будянський фарфоровий завод. Так, дійсно, бачимо клеймо. Це можна вгадати по рельєфу, фактурі. Так, Німеччина. Угу. Європейська тарілка, напівглибока, мейсенський букетик. Є сліди часу на позолоті, доволі така мила. Серед картин ще тут купка ляльок самих різних. Дядька Гуцул, подивіться, то є так.
Завжди все класно.
Смотрите, ручная. Смотрите, яка шикарна.
Це ж таке в східному стилі.
Дуже классно.
Це така морська к- тематика. Тримайте. А мені більше сподобались ці старенькі.
Да, вот это сервизик хороший.
З нього.
Я, блядь, помню, как мы в Акостах ходили.
Угу.
Тут матюкай. А вы не видели, какой у меня є набор ножей?
Ні, а, ні, не бачила.
Купил компьютер, купил то-то опять.
Ух ти.
Перламутр.
Але ж це такі ножички, вони не декоративні. Для чого вони?
Нет, это письма.
А, роз-, розрізати листи, конверти.
Да, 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 да. Да.
Так, так.
Ну, шикарный.
Боже, з патіною.
Первый. Я ну, даже не мыла, я не хочу трогати.
Ага. Ну да, щоб... Ага, тут ще якісь такі змійки чи дракончики. Щось такої тематики.
Да, ну дуже класні.
А позаду, з зворотньої сторони? Ага, така ж сама. Всі на місці, їх е, довести до ладу буде гарно. А скільки воно коштує?
Три тисячі.
Три тисячі гривень.
Ну, шикарно.
Гарна річ.
Дуже шикарно.
Гарна. Да, дякую, що показала. Цей бичок. Це Васильківський. Скільки він? Ще. О, щось таке шикарне. Боже, а цей скільки? Гарнює. А цей скільки великий? А? Три з половиною? Дуже гарні. Зазирнемо з вами до старих листівок. Чудово, це коли я була тинейджером, у мене був набор з таких листівок породи собак. І я завдяки цьому знала на зубок все це. В мене жили дві собаки, Дворняжка та Курцхаар, Жанка та Багіра. Я була собачницею та кошатницею. Клара Лучко, актриса радянських часів, Побиває грала. Також, мабуть, що набори набори.
Це цінно, коли е, обкладинка збережена.
Хорошие вещи, но опять э, найти надо это
Ось, що колекціонують, подивитися.
Я думал, что
Я так зрозуміла, що це присвячено пам'ятнику, пам'ятникам Фрунзе в різних містах Радянського Союзу.
Что интересует?
Обов'язково складемо тепер Фрунзе докупи, як було.
Да. Сколько? тридцать гривен. Любые цепочки тридцать, браслетики пятнадцать.
Ну, це людина Вахтанг Кікабідзе. Знаю, що мене дивляться по меншій мірі два підписника, котрі е, цікавляться, збирають старі листівки. То іноді буду теж е, передивлятися.
Вот это вот сорок два. двадцать два.
А, це не брошка, а подвіска.
Сколько?
Померить они будут как раз.
Сколько такой? Вот это вот сорок два будет, даже сорок два с половиной возможно.
п'ятдесят?
А, ну он да.
Ще така старенька річ зовсім.
Вчера и сегодня так вот так вот и делается.
Ой, не зовсім зрозуміло.
Приходит и там что-то отдирает.
Не, не придумал.
Ничего заклеится.
Яке? Це?
Нет, вот, сережка, это браслетик.
А, ось це? А, ага.
А это
Ну, таке.
если там подольше, то...
Це привело, бо бачу, що старенька, старенька річ, тому я підійшла, думаю, <clears throat> розглянути. Вона ну, вона така.
Старенька, ціна зовсім така, знаєте,
Вы без
Без кристалу. Без кристалу.
Що, дорого?
Ні, просто вона без кристалів тут.
А ж хіба там що, щось якісь недоліки?
Ну, это отмачиваю.
Ну, тут этих камішків маленьких немає, а вони старенькі, тут не підбереш. Так гарно, сама центральна частина гарна. Дякую.
Не ходишь, а плаваешь.
За сорок бери.
Ні. Ранок, всі розкладаються ще. Ми бачимо, сьогодні буде жвавий такий ринок. Чого тут тільки немає.
А скільки коштує ці е, яблуневий цвіт?
Якщо дві штучки, двісті гривень.
За дві-дві штучки?
Ні, а, кожна по двісті, да.
А, кожна по двісті гривень.
А якщо одна, то
Угу. Вінтажні кобальт з позолота – це моя пристрасть. Є в мене ролик, знімала вдома свою колекцію довбишську яблуневого цвіту різних років. Довбиш. А корзиночка гутне скло? У мене така була в дитинстві. Ага. Пригарно. Дякую. А ось і поле чудес на Почайній. Трошки так походимо ще, подивимось продавців, котрі торгують з землі. Теж доволі це цікаво, це цікавіше, ніж на прилавках, де все вилізане, дивитись. Теж цікаво глянути, що люди притаскали з дому,
Говорит, там кнопочки все горели, говорит.
що їм не потрібно, але на всякий товар є свій покупець. Навіть якщо це нам здається мотлохом.
Полтинник. Подносит? сто пятьдесят гривен.
Йдемо біля колії, тут люди розклалися. Трошки пройдемось тут. Ви ще тут, глядачі? Покажу ще декоративні тарелі настінні з Європи. Завжди люблю підходити до цього місця. З рибами, подивіться, серія. Так, подивимось. триста п'ятдесят гривень за одну. Їх там п'ять, всі різні. Синій лук бачимо, різні предмети. Дуже гарно. І тепер, як червона шапочка пішла в ліс після барахолки. Вітаю вас з лісу вже весняного, тут вже бруньки, повним ходом весна. Дякую, що заглянули на мій канал. Сподіваюсь, вам сподобалось. То дайте мені відгуки, зворотній зв'язок, поставте вподобайки та підпишіться обов'язково. До зустрічі!